Сьогодні я вирішив побувати у себе на батьківщині в селі Підплеша. Дуже цікаве село, історично давнє село. Е, є е, у історії міст сіл, е, що одне з найдавніших сіл. Е, я дуже задоволений, що я побував на своїй батьківщині. Е, ззаду у нас село Ганичі, це Товстий, оце урочище. Ми ще піднімаємося вверх, хочемо побувати на е, пещерах е, Червоний камінь. Е, що хочу казати, що село е, раніше при Австро-Угорщині воно було одно із бідних. Ця взагалі Тересянська долина, вона була е, історично бідна. Люди дуже важко жили в горах, і тут люди жили, я вам постараюся ще познімати, де люди жили, і якісь цікаві факти з історії. Ну, а е, історично ви знаєте, що я десь відео за вузьку колійку Чорнянську знімав, то е, до Підплеші була перша станція Тересва в вісімсот дев'яносто восьмому році почали будувати, в дев'ятсот третьому чи якомусь вже була побудована до Підплеші. Чому Підплеша? Того, що Підплеша мала е, камінь, мрамор. Е, тут е, працювали каменотеси з Італії е, для пам'ятників, для е, мостів, для арок е, всяких там е, з камені видовбували. Були каменодробілки, колись строїла е, вузькоколійка на, е, я вам зараз покажу, туди на Кобилу гору, на Тарасівку. Це була е, перша частина вузькоколійки. Далі тут і солекопальні, і мій дід колись сіль возив, це солони є між Ганичем, між Нересницею Підплешу. Звідси добували там сіль, і рупу брали, і виварювали сіль. <clears throat> Так що було декілька сімей багатих, люди остальні жили бідно, лише покращення відбулося за Чехословаччини. От тоді більш-менш. А при Австро-Угорщині ліс вивозили, корисні копалини Закарпаття, по сплаву лісу вивозили в середні віки в Австрію, Відень. Все нас оббирали, все забирали звідси, що краще, вивозили в Австрію, там замки строїли, а цей був край відстаючий. Вже при Чехословаччині більше почався розвивати. А що хочу казати, що Вже цей період чехословацький один з найкращих, і далі радянський період. Тепер дуже багато людей виїжджає, воюють, захищають батьківщину. Село живе, але людей дуже мало, виїхали, але я думаю, що буде мати перспективу і розвитку. Того, що село унікальне, і де би ми не були на Закарпатті, це усі місця дуже хороші для туризму. І я думаю, що туризм – це майбутнє цього краю, і буде розвиватися і село Підплеша, і Брустури, і інші села завдяки розвитку туризму. До двадцять другого року, до повномасштабного, це були землі колгоспні, а люди десь у двадцять першому році, двадцятому все переорали поле. І тут так було, розказують мені, картоплі, що е, негодні були навіть звести. Ну, і ми ся піднімаємо на червоний камінь. Опа! Недалеко від бесідки. Тут дивіться, якого я гриба знайшов. Одного, ну це один старий, а другий дуже ідеальний гриби. Тут у Підплеші, по цих тут як на Тарасівку, на Червоний камінь, дуже красиві місця. Я навіть не знав, що я в житті е, так е, побував, аби так гриби е, легко шукати. У нас там у Брустурах, Лопуховому, далеко е, гірше е, і по тих смереках важче шукати. Я що кажу, що цього року дуже було багато грибів, але зо мною е, мій двоюрідний брат е, ходить, і е, вже закінчується сезон. Але я дуже довольний того, що я дуже побачив красиві місця, е, дуже е, різноманітна така природа в Карпатах. І я думаю, що Карпати дуже мають дуже перспективні для майбутнього. Ми повинні берегти Карпати. Того, що, от дивіться, зараз вам покажу, тут є бесідка така. Ми підходимо. Так люди облагороджують територію, аби, дивіться, тут ну, знаходяться, знаходяться люди, які не хочуть зберегти так, як треба. Але дивіться, тут мішок стоїть. На жаль, дехто не поклав тут бутилку у мусор, але людей треба привчати то, що берегти природу. Бо такої красоти в Карпатах ми не знайдемо, як в Карпатах не знайдемо ніколи. І ми маємо це берегти. І не загаджувати природу, і не кидати бутилки, а нести, класти в рюкзак, нести в село, якщо є тут спеціальне відведене місце, складати туди. Е, йдемо далі. Що я тут ще запримітив, зараз вам покажу. Ще гриб.
Ну, дивіться, зараз ще показую, аби ви бачили, які гриби ростуть на цій території. Я не є чисто молодий гриб, але сушити добре буде. Дивіться, яка наша природа, і де би ви не були, дуже цікава і дуже красива. І дуже гриб, то тихе полювання. У Карпатах дуже багато людей ходять по гриби і шукають. І не забруднені так тут ліс, тут багато людей ходить, як у нас туди у верхах. У нас в верхах, в верхах, на жаль, дуже викидають від пива, від води. Так просто на поле викинути. Я йду десь у ліс і піднімаю, і складірую, ховаю, аби були красиві місця. Чим далі вище в горах, звідси це Ганичі, це гори Ганські там, от, дивіться, яка красива, там стая унизу, вівці приходять, тут міняють місця. Оце дача чоловіка, а там сінарня. Дивіться, яка унікальна природа. Я взагалі в захваті. По цих горах ходили опришки. Тут навіть є, ми зараз піднімемося на червоний камінь, я вам дещо цікаво розповім. Там Дубове, Апецька гора, там удалині. А ми зараз піднімаємося вище і вище. От дивіться, це вже там за цим груньом Дубове село. Це Дубовські там під Апецьку дебрі. А, а це тут таке між дуб. Дивіться, який дуб. Я знаю, може двісті років. Тут дубів дуже багато. От дивіться, це все дуби. Такі дерева. А це Тарасівка. Унизу тут село Тарасівка. А туди вверх, Кобила, от туди вузькоколійка йшла. Звідси перший раз з Тересви до Кобили, туди під тим була вузькоколійка. І звідти возили ліс до Підплеші, а далі на Тересву, далі перегрузали і возили в Чехію, в Прагу, усюди, котрі були необхідні. От ми зараз дуже на цікавому місці. Далі будемо йти далі, я вам багато цікавого розповім із історії цього краю. Ну, ми вище і вище. Я хочу вам показати, може двісті п'ятдесят років, може триста років дуб.
Дуб, тут, тут, дивіться, яке е, е, два чоловіка не обніме. І стовбури високі. Взагалі унікальний. І тут дуже багато дубів. Там, унизу, е, тут з різних сторін це все дуби. Видно, ще ж не додивилися на що тут є дуби. Ну, але вони не дуже добрі, але для столів, там десь у Китаї, вони оригінальні. Дуже красиві місця, дуже грибні, дуже було багато грибів, розказують мені, але, але е, дощу нема. Природа внесла свої корективи. Я, я пару грибів поки що знайшов, ми будемо зараз і знімати, але і гриби я вам покажу, якщо буде дуже цікаві е, гриби і цікаві місця. От дивіться. Унікальна природа. О, я дуже показую вам. Це вже сезон йде на убиток. Грибів дуже мало. Дивіться, який красивий гриб. Ми зараз піднімаємося тут. Зараз і пак вийдемо на червоний камінь. Природа унікальна і красива. Тут гриб. Ну, я ще хочу побувати на хресті. Отам, де три села сходяться, камінь там є. Але щось жара дуже велика. Я щось не хочу спитувати судьбу. Зараз Червоний камінь, гора називається там. Ми поїдемо сюди вниз на печери. І там познімаємо, покажу унікальні ці краї. І дивіться, по яких горах люди теж розчищали. І тут жили давно, і худобу тримали, косили. Ну, а тепер, на жаль, поки що вже останні роки все занепадає. Люди залишають свої місця, свої дати, дачі, а туди там ганичі, це Підплеша туди. Зараз ми починаємося спускати на поток. Із Товстого на, на, на поток. Дуже унікальні грибні місця, але, на жаль, ми вже пішли на закінчення сезону. Ну, я дуже довольний, що такі унікальні місця, такі грибні, такі географічно хороші. І коли мені би казали, що там йдемо, Міша, там десь у Плайську, десь у Бертянку, в Турбат на гриби, та тут є ходити, я вийшов. Тут такі унікальні, тут можна знайти по два-три рюкзаки грибів, коли було сезон. У нас стільки не знайдете, бо у нас все зрубано. А тут ходіть, не переходіть. Так що е, усюди красиві місця, нема десь там, що там якісь місця у нас кращі, у верхах, а тут гірші. Тут унікальні місця, унікальна природа, е, дуже багато дубів є, буків, е, І дуже красиво тут побувати літом і зимою. Я дуже задоволений такою екскурсією. Ну, а ми на Червоному камені, тут поле, тут ферма була. Е, тримали до зими вівці, а е, так далі зимою, коли сніг випадав, зганяли в село. Е, дуже красиве місце, ми зараз побуваємо. Тут хата, тут чоловік з возом вивозив сім'ю, все, кури тримав, качки, худобу, корови, вівці. І тут жив у той хаті, там між тими деревами. От дивіться, як, як тут красиво. Ну, це називається Червоний камінь. Дуже унікальне місце. Зразу видно, що е, все-таки мій шлях у гори на Червоний камінь, він даром не пройшов, того що дуже цікаві місця, дуже красиві. Якщо знизу подивитися, то думав би тут, що у горах нічого не може бути, що тут дуже такі погані місця, високі дебрі. Ну, але якщо я ковідом пройшов, що я два, дванадцять днів лежав в реанімації, вісім у безнадіжних, таких голова Руськополівський помер п'ять років назад, недавно, пару днів тому назад було п'ять років, як він помер. Ну, казали, що я не вижив, але треба дивитися на життя оптимістично, і мене е, від всіх хвороб спасає ходьба. От, е, е, я теж думаю, що ну, пора сів, як далеко, е, краще взяти та полежати, віддихнути. Але життя то боротьба. Борешся, живеш, рухаєшся, і Бог тобі продовжує життя. А якщо лежати на ліжку і чекати, що ну, е, може щось дочекаєшся і на ліжку, ні. Ні, доки людині дається життя, людина має користувати кожний час, кожну хвилину, використовувати е, для е, таких цілей, щоб були корисно. Я думаю, що то, що я сьогодні познімав, то залишиться в історії, залишиться в пам'яті е, і буде для майбутніх поколінь. І всім бажаю того, що якщо ви хочете мати здоров'я, бо тепер щось мало, вже коліна, чашки міняють і так далі. І мене коліно болить, і мого батька боліло. Рецепт дуже був хороший. Це із мій батько користував, настоював мухомор червоний на самогонці, далі мастив нову. І він вже храмав так, що ледве і вилічив, і прожив до вісімдесят три роки. Так що використовуйте природні ліки. І я скоро перейду на мухомор мастити. А для того, щоб е, покращити своє здоров'я. І головне ходити. Де би ми не були, чи то в місті, я чи був у Будапешті, чи в Вені, всюди можна зайнятися спортом, ходьбою, і це буде корисно для свого здоров'я. Що і вам бажаю. А ми зараз вище червоного каменя, от такі поля унікальні, там зверху знак стоїть. Ну, я не дійшов, бо щось не дуже важно і почуваюся, бо ми дуже відстань велику підйомами продолали, а піднялася температура, може двадцять сім, і мені неохота. Там хата. От дивіться, це вже приватизували якісь люди. Можете подивити, і е, цікаво, цікаво, що колись тут були люди, ці земельні ділянки були е, відповідних людей, а тепер приватизували, е, я знаю, так як у нас завжди підприємці, хтось тут, я так думаю, що е, позахвачували ці земельні ділянки. Ну, а тут ми бачимо, що місце таке під березу унікальне, красиве. Е, що я вам хочу сказати? Що життя дається прожити один раз. Його треба так скористатися тим життям, щоб е, прожити його так, е, щоб е, залишилося, залишився якийсь слід в історії, в історії цього краю, в історії цієї Підплеші, Лопухова. Я стараюся, стараюся показувати історичне. Я не, не займаюся тим, що розповідаю чисто по історії Закарпаття, бо є другі. Швейцарії жіночка розповідає. А я просто показую унікальні місця. Це моє хобі, я не працюю на е, публіку. Е, я люблю цю роботу. Е, я думаю, що мій труд не пропадає даремно. Е, всяко буває, і важко, і так далі. Но е, шляхи Господні не вивідані. І <coughs> ми зараз підемо ще по грибних місцях. Ну, на жаль, дуже красиві місця, але грибів дуже слабо, того що вже сезон відходить. Дивіться, який красивий гриб білий. Дивіться. Тьфу-тьфу. Опа! Мене з дитинства учили примовляти. Тьфу-тьфу, без слина вели в роті, як слина. А як слина в роті. Отак треба примовляти. Дивіться, який красавець. Я задоволений, що е, мій труд, труд даром не пропав. Дивіться.
Ну, а далі продовжуємо свій шлях. Ми дійшли до першої пещери, ми не будемо ходити по всіх. Я вам хочу показати. Подивіться, чого червоний камінь. Подивіться, який червоний він на вигляд. Червоний і ці, ці всі місця із такого червоного каменя. От дивіться, це все червоне місце. Ну, ми зараз на червоному камені, я вам показував, це все червоне каміння. Отут от дуже унікальна пещера, це одна з найбільших. Туди діти спускають. Хто такий бажає екстриму, туди може тут, і вона се тягне, я не знаю, дехто пробував десятки метрів чи сотні метрів. Ну, а я вам що хочу казати, що по цих унікальних місцях ховалися опришки. Там десь ми знімали відео в Калинах, у краєзнавчому музеї, там була дівчина Калина, звідси назва села прийшла, там Плеша Ганська, а це Підплешанська Плеша. Ну і тут опришки ховали у цих пещерах золото. То, що шляхи вели, це були румунські, з, от із Румунії, з тої сторони, і вони тут ховалися. І що унікально, що опришківський рух дуже був поширений у Карпатах, особливо тут на стику між Румунією і Закарпаття. Тут у цих пещерах ховали золото. Багато тут людей пробували щастя, приходили з міноіскателями і шукали е, заховане золото. Ну і так люди грабували багатих, е, бо казали бідним, бідність радували, що є такі опришки, але дуже багато золота є у історії, розповідається, закопане, і не знати ще скільки століть пройде, коли хтось відкопає і його знайде. Воно користі не приносило, не принос, не принесло ні багатим, ні бідним, ні опришкам. Просто його тупо закопали десь. Я що хочу казати, що потрібно в житті жити і брати від життя то, що воно є. Тому що часи ся міняють, люди думають, що вони ся повернуть, відкопають ту якісь золоті монети і так далі. Але то все пусте. Людина має жити сучасним часом. Можливо, закінчиться війна, і сюди, по цих пещерах, по цих унікальних місцях будуть туристичні шляхи, і люди будуть більше вивчати оці пещери. І, можливо, комусь повезе, можливо, хтось знайде золото. Ну, але я б по цих таких пещерах на своє Життя не, не пробував, того, що треба спелеолази, аби спелеологи прийшли, вивчили такі місця, і після того могли люди тут йти. Ну, тут такі унікальні місця тут є у цьому селі Підплеша. Плеша чого? Того, що бачили це верх. Плешисті, плешивість, то е, без лісу. От така плешивість, звідси село, яке се знаходило під цим горами, Плешов, це називається Підплеша. Ну, зараз ми у потоці. Е, дивіться, це була така хата унікальна, люди вже туди, сюди високо так не живуть, але тут у потоці є ще одна хата. Е, зато в мене така була мета вийти тут в гори і побувати тут, познімати ці старо-, старовинні хати. Дивіться, яка віконечка, такі як у нас, бойківські чи гуцульські, не грає роль, але у таких хатах люди жили. Того що, чого люди так високо в горах жили? Непорозуміння з владою. От, змушені люди були йти в гори. От дивіться, яка хатина. Віконечко, давня печка така. От вона все занепадає. Але е, бачимо, що цікаво, занепадає. Але я постараюся показати вам всі унікальні місця і поспілкуватися, можливо, аж вдасться з старожилами. Отут хата така вже як дача використовується. Е, отак по горах, навіть в Підплеші, тут у низинних регіонах, гори е, високі, але і тут люди жили, дачі мають, використовують е, все е, у своїх цілях літом. Бачу навіть кошеного сюди. Отак е, е, люди змушені були жити так високо в горах.